В'ється стрімко ввись стежка в небеса, все, що Бог створив, славить Господа, щастя неземне раптом зринуло, як союз уклав Бог з людиною, щастя неземне раптом зринуло, як союз уклав Бог з людиною, небо як сувій, в зорях сяючий, місяць, мов ліхтар, все палаючий, сонечко встає, усміхається, в променях його світло грається, квітка спраглая ранню п'є росу, все, що є живе, славить Господа, жайвір піднесе пісню до Творця, ніжністю торкне всі людські серця, і веселка п'є воду з джерела. Той, хто молиться, має два крила, світлі ангели під мелодію творять із людьми цю гармонію. Світлі ангели під мелодію творять із людьми цю гармонію. Заспіваймо всі славу Господу і прославимо Бога у красі. Заступай за нас, Богородице, і тоді з висот всі народимось. Заступай за нас, Богородице, і тоді з висот всі народимось. Юліанчик, помагай. В'ється стрімко ввись стежка в небеса, все, що є живе, славить Господа, щастя неземне раптом зринуло, як союз уклав Бог з людиною.